Станом на двадцять друге серпня виникло двісті п'ятдесят п'ять пожеж в природних екосистемах. З метою забезпечення пожежної безпеки головним управлінням спільно з державним підприємством «Ліси України», підрозділами Головного управління Національної поліції в Черкаській області, органами місцевого самоврядування та іншими користувачами лісових і торфяних масивів проведено триста п'ятдесят шість комісійних обстежень прилеглих до лісу населених пунктів. Це і котеджні містечка, і дачні, і садові товариства та інші об'єкти, розташовані у лісових масивах. Застерігаємо усіх громадян, що за спалювання сухої трави, сміття, стерні, поживних залишків, пасовищ, ділянок із степовою або іншою природною рослинністю та за порушення правил пожежної безпеки в Україні передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Ми постійно здійснюємо профілактичні відпрацювання з населенням, ми спілкуємося і з органами місцевої влади, і з органами місцевого самоврядування, керівниками полігонів твердих побутових відходів, наприклад, щодо забезпечення пожежної безпеки на територіях сміттєзвалищ. Пожеж зараз дуже багато, пожежонебезпечний період триває, тому ми дуже просимо звертати увагу на неухильне дотримання правил пожежної безпеки, не залишати вогонь без нагляду. Дуже часто саме пожежі виникають через недбале ставлення, люди кидають недопалки, кидають сірники, пожежа починається, розповсюдженню сприяє дуже суха погода, висока температура, тому ми знову ж таки і наголошуємо про дотримання правил пожежної безпеки.